Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами знаходимося у міні-лабораторії. І дослід, з яким я хочу вас познайомити, називається «Зникаюча картинка». Що нам потрібно для цього досліду? А знадобиться нам зіп-пакети, невеличкі картинки, чорний маркер та ємкість з водою. А тепер приготувалися і будемо розпочинати наш дослід. Беремо наші картинки, зіп-пакети, маркер та ємкість з водою. Ховаємо картинку у пакетик та щільно закриваємо, щоб не потрапила вода. Помістивши всі наші картинки у пакетики, ми беремо чорний маркер та обводимо деякі частини, ті частини, які вам найбільше подобаються. Після того, як ми обвели всі наші картинки, ми будемо опускати їх у воду. І подивимося, що картинка зникає, а залишається тільки те, що ми обвели маркером.
А секрет досліду у тому, що промінь світла заломлюється, проходячи крізь воду, і тому картинка то з'являється, то зникає. Сподіваюся, що цей дослід вам сподобався. Обов'язково проведіть його вдома. Бажаю вам успіхів! До побачення!